Сполучені Штати висловлюють готовність продовжити співпрацю з Україною у сфері протидії корупції. Про це у Києві говорили урядовці двох держав. Три роки тому українське керівництво визнало, що наявність корупції в країні перешкоджає її економічному, політичному та соціальному розвиткові. Державний департамент США погодився допомогти у протидії цьому явищу, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Попри задекларовану декілька років тому урядом програму протидії зловживанням чиновників, рівень корупції в Україні надалі називають неприйнятно високим. Часто запитання викликають суперечливі судові рішення та непрозорі дії урядовців. Попри це, американський уряд готовий надалі підтримувати зусилля української влади у приборканні корупції. Генеральний інспектор Департаменту юстиції США Ґлен Файн прибув до Києва, щоб обговорити з українськими урядовцями, як налагодити роботу підрозділів внутрішніх розслідувань в органах виконавчої влади. Незабаром такі відділи запрацюють у трьох відомствах – Міністерстві охорони здоров'я, Міністерстві юстиції та Державному комітеті із земельних ресурсів, згодом і у всіх урядових підрозділах.
It is very important that it be
Підрозділи внутрішніх розслідувань реалізують важливу превентивну функцію у запобіганні корупції. Розвиток таких структур є надзвичайно важливим рухом уперед на шляху подолання цього явища.
we have.
Українські урядовці свого боку обіцяють вдосконалити дієві механізми протидії корупції в органах влади. Для держслужбовців розроблять правила, які дозволять уникати конфлікту інтересів. Автори документу планують створити дієвий спосіб захисту людей, які повідомлятимуть про корупційні дії чиновників. Американський урядовець також радить придивитися до досвіду Сполучених Штатів, де покарання за корупцію значно суворіші, ніж в Україні.
And it is one thing to spend six
Одна річ провести за ґратами шість місяців, інша, коли позбавляють волі на десять років або й більше. У нас саме такі жорстокі покарання за корупцію. І це дуже важливий сигнал потенційним злочинцям, що за ними слідкують і в будь-який час можуть вивести на чисту воду.
and we have
І якщо їх спіймають, вони проведуть за ґратами щонайменше десятиліття. Я думаю, це утримуватиме людей від скоєння злочинів.
sanctions
Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
violate people's